Ходили з Володею, приїжджала лікарка з Дніпропетровської області, до нас приїхала здалеку, провіряє очі. Провірили обоє. Я в неї купила очки. Потім зайшли в магазин. Володя скупився. Що ти купив?
Пиво, Люда, пиво і тулі.
Покажи.
Ось. Пиво і тулька.
Це розпаковка в нас. Да, пиво й тулька. І мені купив. Що ти мені купив?
Дві мисочки.
Дві миски, одна сімдесят гривень, друга п'ятдесят. І ковбаса сто шістдесят п'ять гривнів на дровах, да? Ковбаса на дровах чи як? А це йдемо додому. Давно виходили.
Копчена.
А, копчена на дровах. <laughs> Так, Володь? Глянь на мене, чи ти либишся? <laughs> Не так сказала. Копчена на дровах. Ой, йдемо додому. На дворі так гарно. Сонечко.
І додому не хочеться йти.
<laughs> Каже, й додому не хочеться. Хочеться. Зараз наваримо. Що?
Картоплю в мундірах.
Мундірки. Ковбасану, тулька
Та й пива.
і пивасик тобі. Ой. Оце добре, що приїхала. У мене зір поганий. І вже ще й біда така приключилася. Мій Володя, що ти позавчора зробив? Сів на мої очки. Ти знав, що вона приїде. <laughs> А тепер прийшлось купити очки. Ну, якби не сів, то й не купила б нові очки. Що ти мовчиш? Провірили Володі теж зір, але треба їхати в лікарню. Провірить там, казала вона. Щось непорядок з очима.
З одним оком.
З одним, да. Геть майже не бачу на нього. Треба їхати в лікарню. Ну нічого, поїдеш. Тобі не важко?
Ні.
Ні. Ну зараз я ось <laughs> дознімаю. Ось так. Йдемо з лікарні. Сьогодні на дворі весна. Вже йдемо по своїй вулиці. <laughs> Да?
Геть, майже геть розтанув сніг і травичка зелененька. От погода. Раніше в таку пору року такі сніги були, да?
Да, Люда, були сніги, а то і хоче на мені виїхати на ролик.
Я хочу зняти.
А мене, мене
Внуки казали, покажи бабу діда. Покажу. <laughs> Це ти дітям чи мені?
Да, сім.
Внукам. Всім, всім не треба. Ой, на дворі гарно. Таке сонечко. Красота яка. Да?
О, двадцяте грудня.
Да. двадцяте грудня. Така в нас погода. Диви, як пшеничка зійшла. Хорошо. Зелена така. Та тут і травичка ось зелена. Фух. Так. Оце пройшлися. Давно ходила. <laughs> І ноги болять. Надо було на... Ні, надо правильно зробили, що не поїхали на великах. Да? Да. Ой. Ось була хата і нема. Да?
Салон.
Да. Згоріла. Колись ми хотіли її дочки купити, да? Ні, синові, синові. Тепер немає. От береза гарна у Маші. Да? Здорова. От і підходимо ми вже додому. Ти знаєш, Володь, мені з тобою подобається ходити.
Телефон нести легше, ніж сумку.
От гуси наші. Вони як почують, що я розмовляю, Володь, ну кричать, наче, наче собаки.
Як сюди.
Біжать. Диви. Правду кажуть, що Рим спасли гуси, да? Воно. Почули, що я розмовляю, і кричать.
І хатинка моя стоїть. Розмальована, гарна. Ой, от ми вже й дома. Це моя хата. <laughs> Тут ми живемо, да?
А калини у нас скільки є.
Ой, калина треба.
Зірвати, поки хтось не зламав.
Це точно. Треба. Та тут снігу було багато. Треба калину зірвати, Володя, бо дивіться, скільки в мене калини. Та з цукром пересипать, та попить трошки. І тиск знизиться може.
Та ні.
Ох! <laughs> Що мої собаки такі? Що мої красотулі такі? І воно, Тимко жде нас, щоб зайти в хату. Димка зустрічає. Що, Тимко мій хороший?
Ай-яй-яй.
А то, оно, кошик стриба, жуть гавкає, кукла виглядає.
І жуть, і жуга. Зашу.
Та покажу ж своїх питомців. Ось, дивіться, що робиться. <laughs> Мої хороші коти-собаки. Воно, воно, відкриває. <laughs> Які раді, що ми прийшли, глянь.
Іди.
Що, коржичок, що, мій хороший? Не надо, замажеш мене. Не надо. <laughs> Не гавкай, малишня. <laughs> Ось так. Ми вже й дома. Приніс Володя з магазину. Ходив в магазин купить пиво. Получив пенсію. Говорить, піду куплю пива і може ще щось. Ну, що купив? Купив оце копчену таку рибину і отаку копчену рибину. По чому зараз скажу? Де воно? Оце копчена. Ось сто шістдесят дев'ять вийшло на вісімдесят чотири гривні. А ця рибина в'ялена о, двісті двадцять одна гривня. Вийшло. О, як же ж, дивіться, тут чотириста два грами, вісімдесят вісім вісімдесят чотири. А тут п'ятсот два грами, вісімдесят чотири вісімдесят чотири. <laughs> Ось так дві рибинки купив. То вредну їжу бабі купив. Ось таку. Купив ковбаси, колечко. І купив на олів'є отаку ковбасу. Тільки вже відрізав їв. Ціну десь з'їв. <laughs> <laughs> Ось таку ковбасу взяв, але гарна така, казав, смачна. Лаваш один взяв за дванадцять чи п'ятнадцять гривень. Печиво ось. А печиво магазин Конвалія шістдесят сім гривнів коштує отаке печиво. Ну, таке воно ось наполовину шоколадом. В шоколаді. Поки він ходив, скуплявся, я йому зварила. Отакий борщ на куря... курятина. Ось бачите, зараз покажу. Ну, не передає колір. Бачите, ось ляшечки такі. М'яса багато тут, але й густий борщ. З кропом, бурячок, квасолька, м'ясце тут, картопелька, капуста, кріп. Такий гарний борщ, зажарений на олії. Зварила таку картоплю, називається картопля гранада. Дуже смачна. Це наша любима картопля, улюблена. У нас є багато різних сортів. І синя довга добра, та різна, і синя фіолетова по-своєму добра, і кругла лабадія теж добра. Ну, ми сьогодні зварили оце гранаду. Одварила воно серця, печінку і пупи. І такі зробила деруни. Деруни натерла на середній тертушці і додала туди два яйця, муки трішки, цибуля, чесничок і приправу, сіль і приправа до шашлика. Володі дуже сподобалось. Сподобались такі деруни, казав, дуже смачно. Ось так. А ще хочу вам показати, яку я робила в цьому році. Гостра така приправа із гіркого перцю. Подивіться, її я, щоб укинути у тарілку цього перцю перемеленого, я вкидаю, зараз набрати, щоб лишнє не набрати. Ой, це багато. Для мене гірке отак. О, бачите? Володя кидає отак. О, не береться. Отак. Але каже, о, розкидала воно. Але казав, що дуже гірке. А як я робила таку приправу? Дуже просто. Перемолола на м'ясорубці гіркий перець. Тільки його помила, почистила без зерен. Де-не-де воно залишилось, бачите, трішки.
Бо гірке ми не дуже полюбляємо. І перемолола на м'ясорубку часник багатенько, кілограм перцю цього, часнику двісті грам, перемолола на м'ясорубку, посолила, добавила туди, що я додала? Коріандр дві пачки і дві пачки хмелі сунелі. Ось, бачите? І я його оце зробила, три баночки такі в мене вийшло. То одну їмо, оце одна закрита і трошки більша теж закрита. До борщу це супер. Дуже сподобалось. Ще хочу показати, купив Володя олію. Ось таку. Господиня, але світла. Є така темна, а це світла. Що ж тут виготовлена дев'ятого сім дванадцятого двадцять третього, рафінірована, дез, дезодорована. Не знаю, що це таке. Ось таку дев'ять з половиною літрів. За триста десять гривень купив. Ну, ось так. Оце сьогодні такий обід. А пиріжки будуть, не знаю, чи завтра. Сьогодні он трошки хтось хоче картоплю, деруни, там он є морква по-корейськи у холодильнику, огірочки, помідори. Ну, ось так, оце таке сьогодні я готувала. А це прохолоне картопелька, прохолонуть відварені печінка, пупи і серця. Ну, половину картоплі ми з'їмо, а потім змішаю, перемелю на м'ясорубку і картоплю і зварені сердечка з печінкою. І замісю, мабуть, спечу пиріжечків. Ну, ось так. Ну, ось так. Вечір. І от такі хмари. Раніше мамка казала кубками. Хмари кубками. Не знаю, бачите, отакими кубками хмари, але он місяць, кусок місяця з тої сторони немає на небі нічого. Бачите, місяць такий і хмари отакими кубками. Зараз попробую показати ближче. Отакими. Таке небо. Кубками. Хмарки.
Цікаво. Ось так день пройшов. Ще день, день, день прожило. Дякую, що ви дивитесь. Бажаю всім миру, миру і здоров'я. Пока-пока.